У будівлі колишнього дитсадка у Коломиї волонтери завершили ремонт. Тепер тут зможуть тимчасово проживати сім'ї, які через повномасштабну війну залишилися без домівок. За словами волонтера громадської організації «Трикутник» Михайла Данищука, новий шелтер розрахований на шістдесят людей. В одній із кімнат оселилася Олена Рогова разом із донькою та сином. Родина сюди переїхала із Чернігівщини. У їхньому користуванні три ліжка, шафа, стіл та тумби. Допомогли сім'ї із постіллю та іншими побутовими речами. Олена каже, цього достатньо для комфортного проживання.
Я співпрацювала з Вуликом ще влітку, потім волонтерила і знала, що цей шелтер будується. І оскільки в мене двоє дітей, я з ними сама, я розуміла, що зняти житло самостійно мене, мені буде дуже важко в Коломиї, тому я, чесно кажучи, чекала, поки його добудують, допомагала і в подальшому ще буду волонтерити тут з ними і допомагати з працевлаштуванням, до речі, іншим В П О у місті Коломиї.
Загалом у прихистку облаштували двадцять кімнат на двох поверхах. Тут також є дві кухні, душові та дитяча кімната. Вимушені переселенці зможуть проживати у шелтері безкоштовно упродовж трьох років, розповідає координатор проєкту Михайло Данищук. З його слів, приміщення в оренду надала Коломийська міська рада. На ремонт волонтери витратили майже сім мільйонів гривень.
Приміщення є комунальне, і витрати за комунальні енергоносії несе на собі місто. Люди тут проживають, звичайно, повністю безкоштовно. В пріоритетах, звичайно, люди, які потрапили в складні життєві умови. Це люди з інвалідністю, це люди, які домівка чиїх знаходиться під окупацією або знищена повністю.
Ремонтувати приміщення почали четвертого липня. Задля спільної мети об'єдналися волонтери з різних міст. Зокрема, допомагала лагодити прихисток команда з громадської організації «Будуємо Україну разом».
Так виявилося, це наш найбільший проект за дві тисячі двадцять другий рік. Приміщення було, ну, ну, тобто було очевидно, що воно не використовувалось багато років, і ми розуміли, що буде дуже багато роботи пророблено, починаючи від фасаду, і так само, як казали попередньо, це комунікації, це, ну, тобто все, починаючи від стін, підлоги, закінчуючи оснащенням меблями і всім-всім-всім. І дуже добре, що зайшло дуже багато організацій, деякі внутрішньо переміщені особи долучалися, місцеві волонтери. І ми мали всього дванадцять заїздів, і на кожному заїзді близько двадцяти п'яти людей у нас було.
За словами волонтера Михайла Данищука, благодійникам залишилося облагородити прибудинкову територію та завести деякі меблі. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.